У нас сьогодні дощик. І завтра буде дощик. Та ще вимикають світло. Зараз немає світла у нас. Така справжня осіння погода. Ну що ж, така пора року. Так, ми поклали плитку, кафель в притворі. Ось такий вигляд, ось така краса. Тепер люди, коли заходять в церкву, вони бачать ось таку красу під ногами. Дай Боже, колись ми стіни покрасимо. Потрішечки там і затікає. Ну, це, це особливості конструкції, які можна виправити. Ось зробили такий гарний пол. Зараз робимо ось таку шафу. Це для того, щоб можна було туди сховати всякий різний інвентар. Е, крім цього, я, правда, не пам'ятаю, чи я говорив, чи не говорив. Ми залили, забетонували підлогу. Тут. Поклали тут утеплювач і залили бетоном, зробили стяжку і поклали лінолеум. Ну, також треба буде й доводити до ладу, стіни красити. Це у нас сповідальня, тут люди сповідаються. А коли холодно взимку, ми тут ставимо обігрівач, і в цій кімнатці одна із наших груп біблійних, да, от ми тут збираємося і, і спілкуємося, розбираючи священне писання. Тому ось так, не дивлячись на погоду, не дивлячись ні на що, ми потихеньку благоукрашаємо наш храм, сільський храм в селі Лошкарівка. Дякую всім, хто допомагає, адже знову-таки ми своїми зусиллями це все ну просто не потягнемо. А це от з Божою допомогою добрі люди, то там трошечки пожертвують, то там трошечки пожертвують, і от ми можемо щось робити. Можемо щось робити в нашій сільській, сільській церкві, не дивлячись ні на що. Ще раз я дуже вдячний усім, хто допомагає, всім небайдужим. Будемо трудитися і далі. Во славу Божу!